Добрий вечір. Мені сказали рух угору, <laughs> і я їду. Звісно, їду до Віки. Будемо зараз знімати відео. От, відео розмовне. Ну, відповіді якоїсь, якійсь дівчині. Я ще не знаю про що. Але ж здогадую, що щось таке дівоче. Приїхали.
Одинадцятий поверх.
Опа, поки відео знімала, почалася зима. <laughs> Отака зима, бачите? Тут сніжок припорошило, а там лужі стоять. А на машинах трохи сніжку. Все, лечу на роботу. Усім привітулі. Так, я вже збиралася бігти. Бігти на почту, бо в мене сьогодні замовлення. І згадала, думаю, ні, треба зняти зразу, <laughs> бо в мене вже декілька разів просили, та покажіть вже той вітамін Д, який вам донька подарувала. А я постійно забуваю про салатики, там, про все, що завгодно. А тут, думаю, завтра ще Маша приїжджає, зараз я як почну тут подарунки пакувати, от там все складати. Ну і, і опять забуду про цей вітамін Д. То поки не забула. Не знаю. Отак от, мабуть, можу показати. Вітамін Д. Ну, я думаю, зрозуміло все, да? Якщо <laughs> ви хочете запитати у мене, хороший чи поганий, без поняття, вообще. <laughs> Доця дала, значить нормальний. Ну, вона ж там якось той вітамін Д з якимось там, іще з якимось вітаміном, з усім. Боже, я, ой, да, слушай, дивлюсь в вікно, жінка, яка гуляє там оцю з тією бусею собакою, оце тільки повертаються додому. Уявляєте собі? Це ми, ми йшли вже додому, це було десь десять, пів одинадцятого, вони тільки вийшли, звісно. Але вибачайте, зараз вже друга дня. <laughs> Вони тільки йдуть додому. Оце да. Оце гуляють. В общем, отакий в мене вітамін Д три. Ну, мабуть, хороший. Сказали пить, я п'ю. Сказали пить масло оливкове, п'ю. Сказали їсти чи, чи розсмоктувати кокосове масло, розсмоктую. В общем, у мене повне, повна довіра. А, да, мені ще сподобалось, мені написали коментар сьогодні. Тетяна, ви помічаєте, що ви забуваєте, не можете висказатись? От начебто, ну я так розумію, що річ тормозиться, <laughs> мабуть.
Ой, люди. Ну, тормозиться, тормозиться, тому що оці, ви- ну, мене ж постійно виправляєте, так, отут в коментарях. Там, не з Новим роком, не з наступаючим, а з прийдешнім. Не там, не тут. І я кожного як, якесь слово, яке я якось е, не можу сформулювати, мене <laughs> замикає. Або там якийсь фрукт. І я розумію, що можна сказати буряк. Ні, я не за буряк, я за якесь щось друге. Ну, от бачите, зараз скажете, забуваю. Щось друге, я вже дбаю. Лук, цибуля. От я раз, я думаю, зараз ось порізала, порізала лук. Ага, оп, тормоз. Який лук? Зелену цибулю. Ну, тобто, розумієте, все одно ми ще не так розмовляємо на українській, прям мені не хочеться розмовляти, знаєте, оці багато, ну, навіть от туди е, ближче наш захід України або там ще регіони, з якимсь там своїми такими акцентами. От хочеться українську, саме таку літературну українську. І от е, дуже багато є слів, які, от навіть те ж саме от прийдешній. От чому не наступаючий? От що, нема в українській мові? Куди ми йдемо? В наступ. Тобто, наступати є таке? Є таке. Тут у другій інтерпретації я розумію, що може воно і не так. У всьому цьому можна розібратися. Але оці мої тормози, що я інколи а, і, і, не, я прокручую <laughs> в голові. Так що не хвилюйтесь, з розумом у мене все нормально. Так, все. Я побігла, бо мені треба їхати на пошту і мені треба ще багато чого робити. Так що все. Зустрінемося, не знаю, в машині, мабуть, вже не зустрінемося, бо поки я зберуся, то вже там у нас в три години вже якось пасмурно і вже нічого не знімається. Може, щось в магазині. Ну, в общем, трошечки треба скупитися ще, бо я ж казала, завтра приїжджає машунечка. Звісно, я щось приготую смачненьке, подаруночки під ялиночкою. Ну, все. Ой, до речі, дивилася Машин влог. Вообще, таке задоволення в мене, ну, супер. Вообще, от, от, це не просто п'янка, а оці їх вручення подарунків. Все. Я згадую от свою юність. Ми от, от саме так ми від, ну, гуляли, от такі багато, ну, великою компанією збиралися. Ми Ігри всякі, чіпляли там щось ножницями зрізали. Я от зараз згадую, думаю, боже, ну активно, дуже активно, не просто сіли за стіл і сидимо, танцювали, ну, чудили, я не знаю, там зав'язували очі, ловили один одного. Ну, в общем, ніколи от такого тупого застілля, знаєте, що от сіли за стіл, гей, і все. Ні. В карти грали, в нарди грали, що, що завгодно. А я вже не кажу за те, що як виїжджали десь там на острова або ще на те саме, це куча приколів і всього. Так що я дуже зацінила, що молодь <laughs> ще гуляє нормально, весело і класно за цими всіми призами, за цими всіми розіграшами, відгадуваннями. В общем, молодці. Все. Чао, какао. Зустрічає мене, зустрічає, підскакує. Так, ну що, я сходила в магазин, ось виклала сумочку. Сходила в магазин, хотіла купити курочку. Ну, курочку я, звісно, купила, отам, вон, бачите? <laughs> Ну, там багато, там такий на- набір, там і катюні, там і серця, і печіночка, все таке. Так, Маша ж завтра приїде, картопельку вона любить, печену, таку, як я роблю. Так, сир, ну от він непоганий цей сир, бо я того разу купила, от бачите, хотіла сказати, прошлого разу, купила сир, а мене дівчата там розкритикували, що воно якийсь там сир не такий. От. Йогурт я купила знову йогурт, оцей грецький. Ну, подобається мені, класний йогурт. От. І купила отакий майонез дитячий, бо Маша ж приїжджає, я знаю, що Маша салатик, ну, треба зробити з майонезиком. А зроблю знову опять такий з курочкою, з чорносливом. Ну, безпроіграшний варіант, ми його дуже любимо. Ну що, перчина, цибуля. Ну, це ж потрібно, потрібно. Горішки потрібно, потрібно, яйця потрібно, молоко потрібно. <laughs> Переходимо далі. Хлібчик, капуста, дуже смачна в А Т Б, це вообще вона просто бомба. Бананчики, огірочок, е- горошок, авокадо. Все. От так от. Тисяча гривнів, щоб ви розуміли. І ще я показувала вам оцей вітамін Д, що я Віка мені подарувала. А ще я п'ю отакий магній. Хто не знав, що я п'ю магній, я на ніч п'ю його.
Вот, і ще в мене отакий креатин. Мені здається, я показувала. Спорт, бачите, це такий енергетичний продукт. Вот. І ще отам отака. Це теж щось для мишць, я навіть уже не пам'ятаю. <laughs> Отак я все п'ю. От все. Все, показала вам <laughs> отчет за сьогоднішній день. От так от. А що я сьогодні їла? Каву пила. <laughs> Та ні, я зранку їла яєчню. От все. Зараз йдемо вже вечір, ідемо з Катрусею гулять. Доброго ранку. Ох, сьогодні й погодка. Морозець, ну там три-чотири градуси. Але дивіться, яке сонце. Яка краса вообще. Віка з Кеті пішли вперед, а тут, <laughs> дивіться, наче поплавки в Єгипті, да? Ото стоять так ограничення таке, щоб далі не запливати. А то думаєте, що? Льод. Да? Там льод. Отак от. Ну, прикольно, за буйки не запливати.
За буйки не запливай.
Отак весь берег. Вообще прикольно так. <laughs> І я якось так ще ніколи не було, не бачила, щоб так було.
Вітер просто вітром його.
Вітер, да, і нагнало, і тут, о, ну, тобто от весь, весь, весь туди до кінця. Прикол. Ну що, бабуся зібралася до <laughs> внученьки. Поздравляти внученьку з отаким мішочком, бачите? <laughs> От. Так що скажу зараз, що Санта-Клауса зустріла по дорозі і ось таким мішочком їду до дівчат. Їду, але ж, бачите, який я бардак залишаю? Таня фарбувалася. Бо мої ж дівчата вміють. Ми збиралися, збиралися, що часиків на сім. І прийде, боже, тут ужас, і прийде Артем, от, і я там подаруночків ще добавила, ще там поскладала все в мішочок. От, а вони мені зателефонували і сказали ні. А чому ні? Тому що Артем поїхав до мами, і там теж кормити, кормити. Мама його давно не бачила, Маша їздить частіше, Артем дуже рідко. Каже, ні, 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 його не сьогодні точно ні. Може завтра, завтра я на роботі. Думаю, ні, буду вручати подарки Маші. Вона вже передасть Артему. Ну, в общем, домовилися, що давайте уже давай йди. А зараз тільки п'ять. сімнадцять нуль нуль. Вже зібралася, вже нафарбувалася, <laughs> вже біжу.
А ця вже зрозуміла, що я її з собою не беру. І вона, бачите, пішла, лягла, надулася. Все. Я з тобою не розмовляю. Отак. Ну, в общем, друзі, я пішла, як ми там вітали один одного, що дарували. Це вже буде завтра у влозі.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.